Всем привет! В этом видеоролике я буду играть P U B Mobile Метро Рояль, шестая карта. Ну что ж, мы заспавнились, ну, на не очень хорошем таком месте. Так, проверяем прицел. Так, ну, думаю, вынесем где-то пятьсот к. Я так считаю, мы идем путь к миллиарду. Так, какой-то тип мне скинул G S девять. Так, ну дай мне патроны еще. Дай патроны, говорю. Не дает патроны. Ну ладно, пусть. Не, мне не нужно это. Лучше я уже G S девять заберу. Ну что ж, побежали на поезд, так как там очень много файтов. И я думаю, мы хорошо там залутаемся. Так, пошли. К сожалению, я буду играть без звука игры. У меня заглючил микрофон, так что сори. Так что жду вашей подписки и лайка. Так, уже я чую, чую перестрелки. Уже чую, типы стреляются. Так, два типочка. Так, у меня, к сожалению, такая себе пушка. Так, зажимать я сильно не умею. Так, давайте заберем этого бота. Да, забрали. Так, спрячемся пока за камнем, що нас ніхто. Так, другого нокнули. Хоч би ще мене. Так, підходимо до першого. Так, по першому зажимаю. Так, я по мені не зажимали. Так, йдемо сюди. О. Так, все. Так, де цей тип, десь там, о, десь там. Так, ну що ж. Так. Так, ну что, подбегаем поближе, так, чтобы залутать. Так, и бежим за первым типочком моим. Так. Так, он метку кинул. Так, вижу, вижу, типа, бачу, бачу, бачу. Так, зараз під на файти. Мені головне файти. Лут. Так, да, його вже, його вже закрили. Так, і якби фіолка. Жалко, конечно, що фіолка, патрони і жетончик. Ну, думаю, це нам нормально. Так, пішли. Ще нам. А, ми маємо на поїзд їхати, на паровоз. Так, пішли. На наш паровозик. Чух-чух-чух. Підходимо, підходимо. Переключаємось на начищені патрони. Мало хто там буде. Так, підходимо поближче. Підходимо.
Так, чую файти, файти чую. Так, тіпочки є, да, ні. Так, бачу типа, бачу. Так, бачу. Так, перший кидає метки, третій. Так, і давайте зажим. Так, о, да, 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 давай, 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 як я міг не забрати той типа. Просто не хватало ще трохи, я просто в шоці. Так. Так, зараз він десь буде бігти. Не знаю, чи я його заберу, чи ні. Так, давай. І що це з прицелом? Що він так скаче? Я просто в шокі з цих розробників. Просто прицел, дивіться, як скаче. Я не можу по ньому попасти. Так, мене нокають. Так, быстро, быстро. Так, підходимо, підходимо. Так. Так, за камінь. І давай. Зараз просто біжим на нього. Просто біжим. Так, бачу, його зараз мої вже забирають. Так. Пішли, пішли до, зараз до нього. Я граю в чотири пальця. Так що думаю, так, давай і. Так, про ногу прокоцав його. Так, і. Да, давай, все, да. І опять філок. Цепочка забрали, тепер можна і йти на другі файти. Так, відкриваємо. Що у нас? Давай щось годненьке випаде. Давай і, ну, нормально. По луту. Так, головне цього забрати, так. Та ну, вони вже залутали. Як я. Я завжди не співаю залутувати той ящик. Так. То робот поламався, наверно. І да. К сожалению, він поломаний. Так. Так, підхватили трохи. О, ще один. Я не розумію типів, які тут лутали. Не могли зразу все залутати і просто уйти. Я не розумію їх. Так, ну зараз треба піти на боса з шістеркою, а то з четверкою йти якось не очень. Ненадёжно. Зараз нас уб'ють. Так, переключаємося. Так. Поки файтів не чути, хтось визвав Аймер. Так. Під, давай, давай. Так, ось. О, чую файти. Ребята, чую файти.
Так, пішли, пішли. Так, наверно, два тіпочка файтяться. Так, ну що ж, пішли на файти. Так, бачу тіпа, бачу. Так, быстро перепригуємо. Так, тіп, тіп лутається. Так, пронокоцав його. Так, він сховався за танком. Так. Почекаємо трошки, бос ще живий. Так, поки що тіпа не бачу. Так. А, тут ще один тіп. Вони з різних команд. Так. Що тут у нас? Давай підход. О, тіп, тіп. Бачу. Так, поки зажимати не буду. У мене такий, звісно, зажим. Так. Він каже, це йде на боса. Да, він пішов на боса. І зараз ми його на босі і заберемо. Так, тут, напевно, два типа. Ну, щось мені кажеться, що да, бачу, бачив типа у двері там, о, да, бачу типа. Бачу, давай зажим і. Так. Так. Він що? Так, ну я о, к- крутим його, зараз будемо крутити. Крутим, крутим. Крутим быстренько, крутим його. Так, бустатимося не будемо. Так. Походу, ті типи грають без наушників, бо вони нас не чують. Да, наверное, вони без наушників грають. Так, бачив боса. Так, перезаряджаємося. Так, і. І давай е, чую шаги. Так. Немає нікого. Так, ну, так, немає нікого, на так. А, бачу, значить, типи два там, два типа є. Значить, один тип і один бос. Не знаю. Ладно, піднімаємося наверх. Була не була. Так, давайте. Так. Так, і двойка чи один. І да, два типа. Давай зажим, давай першого, да, забираємо. І другого, да, давай, давай, є. Просто Діма забрав. Ще, ще би чуть-чуть і я би не забрав його. Так, забираємо четвертий бронік. Так, і ще трохи радійки є. Так, забираємо. Що у нас з босіка? Четвертий рюкзак, четверта броня стального фронта. Ну, такое собі. Ну, ми йдемо в- до мільярда, то це, на принципі, буде нормально. Ну, я вам скажу. Так, і що ж мені випаде? Так, кулончик забираємо, жетончик.
Так, так, що в нас ще тут і зараз десь у нас босик буде. Босик, босик, босик нам надо. Так. Їжа. Так, ну да, нам випав четвертий сет. Ну, як обычно. Так, забираємо це все діло. І давайте вже. Так, чую якісь перестрілки, надо сейф. Ховаємо хранилище. Ховаємо все. Так, це саме, що дороге, ховаємо його в сейф. Так. Забираємо це все, перезаряджаємося, це обов'язково. Вдруг якийсь тіпочок. По мене просто хтось в воздухі зажав, я не знаю, хто це. Наверно, бот якийсь. Ладно. Пішли вже на выход, наверно, або ще, може, залетим на другий потяг. Так, пішли за первим. Він опытно грає і нормально, якраз мені допоможе. Так що це в мене тільки перша частина відео. Так що не забуваємо опять підписатися на мій канал. Я ще знімаю Майнкрафт, так що можна зайти подивитися. Так, бустаємося. Бустаємося. Так що я буду говорити вже до побачення. Чекаю нових підписчиків, нових лайків. Так що всім пока, ребята. Чекаю ваших лайкосів. Блять, що це зря?